Всім привіт! Сьогодні перший раз спробуємо зняти серйозне відео для YouTube, бо то у нас другі формати. В общем, інструменти всі склав. Ще згадав, що треба перфоратор бочковий, бо трошки треба довбанути стіну буде сьогодні. Ну і погнали працювати. Будівельний унітаз протікає. В общем, двісті гривень гофра. Це так оце. Туди-сюди і викинув. Ну але що робити, якщо надо. Це нормальний работник такого.
А це ненормально, да?
А отак їздять ненормальні работники. Понабирають тих інструментів. Що тут, нічого не змінилося?
Ні, ніхто нічого не робив.
Та нічого.
Що там багато приніс?
В смислі багато приніс. Оце все, що приніс.
А.
Та носити носити. Процес для мене цей вперше. Я підлогою не займаюся. Ну, просто робимо свою квартиру. І все робимо своїми руками. Придбав ось такий ящик. В принципі, я думаю, нормально. Ну, у мене буде на чотири контури підлога і гребеночка. Тут куча всяких механізмів, ну, треба буде з ними розібратися, як це змонтувати. Але в принципі, ну так, да, воно так кажеться, що ящик великий. Ну, якщо так взяти, неважливо зараз, що, що верхнє, що нижнє. Отак, ще плюс будуть крани стоять на скидання тиску. І ще підвод, одвод. Да, в принципі, воно так здається, що воно велике, воно буде якраз нормально. В общем, зараз роблю розмітку на стіні. Перфоратором трошки побужу сусідів. Хай просинаються. Ну, все-таки вже одинадцятий час, скільки можна спати. Поставимо ящик, закріпимо, мабуть, колектори і потім уже будемо катати контур. Ну що ж, перша невдача. Добре, що тут на углі. В общем, там у нас, виходить, гребенка стоїть на воду. Я не думав, що настільки з під'їзду його засверлили, тому зміщаємо ящика в сторону. Йдемо в цю сторону. Ну нічого страшного. Так все хотілося компактненько, щоб так гребеночка, електрокотел, щиток. Ну буде так. Ладно, все, переробляємо. Переділки — це наш профіль. Що ж треба стяжку вкатати?
Так, ну ящик я вибив все-таки на тому місці, якому планував спочатку. Тут оказалось, десь отак була виборка, бо сюди щиток пішов. Далі це не піноблок. Я там ще железяку підложив. Геть е, туди не ставив, бо в мене ось заходить вода. Це буде подача холодної на систему опалення. Отак і за ящиком. Зараз витягую, там все заповню штукатуркою, вкидаю на саморези шух-шух і низ повністю там все пролью, щоб потім нормально заходило. Ну, в общем, коли заливати стяжку, щоб туди калюжа не текла. Значить, це у нас контура цеплять. А де ще крани? А, там все, ладно. Розбираюся в тетрісі. Так як це в мене вперше. Ящик уже ж ви бачите на місці. Зараз треба зібрати гребенку і потім починати катати теплу підлогу. Е, можна, в принципі, зразу накатати теплу підлогу, попідписувати і все, але ну, скільки того діла, тут, здається, півтори тисячі гривень. Зразу підключив подачу, погнав, вернувся обратка, і так контур за контуром буде легше. Ну, а з котлом вже потім буду тут розбивати, заходити, обв'язку до котла трошки пізніше. Ну, бо у нас і немає часу все робити зразу, і це все чук-чук, фінанси. Котла ми ще не вибрали. Якби Сережа хоча б відео подивився, як воно збирається. Ладно. Інструкція великолепна.
Повітряспускник, він обов'язково є зверху на подачі. Внизу у мене подача приєднана і обратка. Ось же перша насосна частина.
О, все так якось іде.
Вони ось тут встановлюється насос, воно якби одне напроти одного. І ось це термоклапан, на, на якого буде встановлюватись термоголовка.
Це все таке рагульне. Що ж, візьму ті. Ой, фух. Я вже втомився, ще нічого не зробив. Яку сторону не став. Блін, я ще ще фіг їх поставлю. Я це розбираю. Як я закручу? В кінці не закрутиться. Собираю гребінку.
В шкаф. Звісно, інструкції немає, прийшлось в Ютубі дивитися відос. Ну, що зробиш? Коли робиш вперше, то так треба робити. Багато-багато дивитися інформації. Але ж, ну я ж не спішу, в принципі, роблю для себе. Не знаю, по відосах е, клапан, щоб скидати воздух, стоїть один тільки на подачу. Опа. Що це? Роздавлює резинку. Що таке? А, а мені продали два клапана, типу туди і туди. Ну, якщо два, то два. А як це понімати? Якесь воно странне. Ладно. Короче, роблю дальше. А, я понял. Воно піджимається. Тут ще своя система. Бачиш, що такого не, не знав. Тут піджав, а потім можна це і дожати. Прикольно. Так, і ще одна цяцька. Нам дали її безкоштовно, навіть без оренди. Тому що це для того, щоб он, ціла бухта триста п'ятдесят п'ять метрів труби, на неї надіть і легше було розкручувати. Ого, тут щось все так. Нічого сі, хлопці якісь понакручували. Ладно, плоскогубці. Позажимало, от по різьбі не попало. Туди. Ага, все, я все вспомнив. З'єднання дуже просте. Ага, чим його розширить? А ну давай мені ці круглогубці. А, ні, ти не достанеш, я щас сам. Ладно. Коли нема спецінструмента. Ідуть спецплоскогубці. Так, все, щоб резиночку не закусило. Шайбочку туди. Гаєчку сюди. І підключаємося до подачі.
Це прикольно придумав. Хто це придумав, що не треба це видумувати. Пайки і так далі. Скрутив усе. Поки не дожимаємо, це буде потім усе. І тепер погнали. Чому кріпимо на стяжки? Поясню ще раз, но думаю, не останній. У нас другий поверх. Плити перекриття лежать, а не моноліт. Ось тут, а, видно, он під краєм, наприклад, шов. В общем, вже у нас була ситуація, ми в санузлі штукатурили, я собі там все помив і поїхав додому. Добре, що знизу сусіди без натяжної стелі, в них по, по стиках покапала вода. Тому ми коли утеплилися четверкою пінополістиролом, положили чорну пленку, е, таку іменно плотну, не знаю скільки мікрон, але там передостання по плотності. Потім вложили ще підложку, ну її можна було не ложити, там вона фольгова, то неправильно. І отаку ще фольгу з пленкою зверху. І цю всю пленку підвернули, на углах проклеїли і, в общем, зробили такий як міні-басейн, щоб не затопити сусідів. І вже нам, як він правильно називається, коротше, скобами, щоб бити трубу, щоб оце поставив, скобою чпок-чпок і пішов швидко. Нам не можна робити, бо треба, щоб пленка була ціла. Тому буду на сітку в'язати стяжками. Довго, але що зробиш. Катаю вже третій контур. Фух, уже, звісно, і пальці болять, але що робити? Треба... Економія требує жертв. Да? <laughs> Да, працює.
Угу.
Ні, то воно цікаво самому зробити, як воно, що воно. От стяжку заливати, це, звісно, не цікаво, але прийдеться. Ну нічого, я когось знайду, щоб мені міксером колотив, а я буду тягнути. Бо все-таки, якщо хтось зальє, то я, мабуть, цього не переживу, да?
А якщо наш як буде криво?
<laughs> То, а якщо я криво залью, то нічого страшного.
Ну да, це нормально.
Да, це нормально, да. Ну що ж, зараз кухоньку ще контур катнем. А, останеться санузел, ну там ще в нас не підготовлено. Там тільки пінополістирол вкладений, а ні підложки, ні сітки не пов'язано. То вже, напевно, приїдемо в неділю. Попрацюємо трошки. Ну і так за два етапи, я думаю, зробимо. Новий день, неділя. Будемо працювати знов на своєму об'єкті. Ой, об'єкті. У мене все об'єкти. Це об'єкт, потім їдемо на свою квартиру продовжувати вкладати теплу підлогу. Інструменти я оставив там, тепер приходиться крутити викрутку. То мінімум все вдома собрав, що мені треба для роботи. Зараз демонтую правила, які встановлені були для того, щоб плиточка фартуха не зустрілася із підлогою. Ну, про це було відео окремо.
Фартух, як бачите, вже поприбирав, все чистенько, осталось тільки отвори з-під правил. Далі епоксидна фуга від Мапей дев'ять до одного, заколотив і фугую гумовим таким шпателем шви. В общем, перчатки обов'язкові, респіратор треба, але він у мене на моїй квартирі лежить, тому вже так буде. Потім замию і також внутрішній кут там зроблю силікончик. Та й все. І поїдемо далі працювати. Ну і ще вам розкажу і нагадаю, що я робив взагалі на цьому об'єкті. Десь приблизно в січні місяці до мене звернувся замовник і, мабуть, в лютому я переробив тут електропроводку від забудовника. Добавили багато точок. Ну, в общем, всю проводку вирвали, докупили ще кабеля і проложили нову. Зробив невеликий щиточок, ось тут по коридорчику. Це в нас для інтернету тут закинутий і такий невеличкий ось із зубром і, і автоматами. Мінімально, хоча квартира двохкімнатна. Щиток раз, потім хлопці поштукатурили санузел малярами і займалися вже маляркою по самій квартирі. На даний момент стіни вже готові до фарбування. От шпакльовані, стеклохолст поклеєний, стеклополотно точніше. І в всіх кутах внутрішніх вони проклеїли паперову стрічку. Я даже, ні, її не видно, так от шпакльовано. В общем, все зроблено, щоб тріщинки ніякі не появлялися. Ну, а я вклав плиточку ось тут по діагоналі, є про це відео. Потім санвузол, він зараз заклеєний. Ну, за нього теж є відео. А, і сантехніку я ж зробив, я забув. Я ж після електрики зробив усю сантехніку. І залишками плитки, оце чорна, то залишки із санузла, оцю докупили. Тут зробили прачечна зона така буде, пралка, в общем, кладовка, скажімо так. Та й, мабуть, все, що я робив. Е, і ще мені треба відшліфувати дві кімнати, вирівняти наливною підлогою, витримати пару неділь, щоб висохло, і вкласти ламінат. Він ось лежить уже закуплений. Ну і далі працювати, бо я паралельно роблю три об'єкти. Свою квартиру і дві квартири на замовлення. Тому так, без вихідних, без проходних, навіть сьогодні неділя, а ми не лежимо на дивані, а працюємо. Ми вже переїхали до себе, продовжуємо роботу. Був вкладений пінополістирол сорок міліметрів. Тепер виставив демпферну стрічку. Тут вище, бо буде трап. Там ще, ой, поддон точніше, а там ще треба трап буде ставити, ну то потім. Зараз застеляю все плівку, проклею, потім фольгована підложка, зверху сітка і потім докатую ще четвертий контур теплої підлоги. В общем, працюємо. Жарко, звісно. Квартира постійно закрита і тут фу, капець. Але що робити? Працюємо.
Четвертий контур, обратка. Вже дотягнув до колектора. Зараз плюс-мінус обрізав. Ага, ножниці я брав, не брав. Ладно. Тут уже в коридорі кинув такою змійкою. Це мене обратка із... О, кров, все. Коротше, з санузла вертається. Коло входа. Ну, я думаю, що на обратки воно не так сильно і грітиме тут і буде якраз нормально. Ну, по-другому тут не виходить. Або треба було п'ятий контур, коротенький, а смисл з нього. Тому зробив змійкою. Дивився, що хлопці змійкою кидають. Тут її не так і багато. Ні, ну що, метрів вісім, мабуть. Квартира у нас тридцять п'ять з половиною квадратних метрів. Ну, за учетом стін, відступів і так далі. В принципі, катав десять, ну десь дванадцять сантиметрів. Получилося двісті сімдесят, скільки там, три?
Один.
один, двісті сімдесят один метр труби. А в магазині посчитали триста п'ятдесят п'ять. Ну, він, мабуть, не викидав стіни. Навірно. Ну так, там за інсталяцію немає, там коло стіни, ну якщо так взяти, то, ну, в общем, набирається. Ну, якщо чесно, ми це робимо вперше, і ми вдома самі рахували, то ми рахували двісті вісімдесят метрів. Ми були більш до правильної арифметики, да? Якщо так взяти.
Ну да.
Ну, в общем, ладно, підключаю останнє з'єднання. І ще все-таки ось у мене пару штук ізоляції є, треба на подачу понадівати, бо тут густо. Хоча теж хлопці казали, не треба, тут в тебе невеликі контура, не надівай, надіне. Докупимо ще ізоляції, це не так тут довго його зробити, ну ладно. Неділя, квартира, шуміть не можна. Зараз би болгарочкою шух-шух і все. В общем, трап треба поставити, оця стінка, отак до стіни має бути п'ятнадцять міліметрів. Тут більше двадцяти. Мішають труби, як завжди. Обрізаю труби, там ж трубу я вже проколупав і таким планом зайду, що плиточка стане отак до трапа. Ну, ми хотіли по піддону повністю, тут щоб була стіна. І так само цю сторону, але не так склалося, як гадалось, будуть невеличкі вставки по п'ять сантиметрів. Поки що ріжу. Звісно, якби ж були ще поворотні ті ножниці. Ого, крепкий. Трап за полторушка. Ні, трошки дорожче. Ого, нікого не вбив там. Це трап крепкий, чи це ножниці такі, не знаєш? Не можу відрізати.
Пішло. Купуйте пластикові, з ними легше працювати. Фух. І це все для того, щоб поставити ось отак. Ну що, треба підгонку зробити, а там колупа далі. В общем, ну туди стіночкою треба поставити. Так, ладно. І це в мене сьогодні штроборез. Ой, на що тільки не підеш, якби в неділю працювати. Даже і глибоко зарізав. Не, нормально. Чуть-чуть. Сейчас виставлю на трубах і буде нормально. В общем, зараз тут сантиметр, десять міліметрів, тут дванадцять. Треба чуть-чуть сюди. Ну, спочатку треба надіти з'єднані. Отак. Трап виставив в всіх плоскостях, як мені потрібно, в розмір. Тепер підкидаю цементно-вапняною штукатуркою, та що на стінах вона трошки швидше сохне. Ну і плюс перепровіряти треба. Ось трошки одійшов. Мені його немає як закріпити до полу, так як в мене там утеплювач, пленка. В общем, це все для того, щоб вода не побігла до сусідів. Тому, в общем, через хвилин тридцять ще треба буде перепровірити і буде нормально.